Вітаємо! З вами салон шкіри і хутра Insite. Дівчатка, ну дублянка пілот – це вже must have кожної зими. Вони зручні, вони підходять під будь-який образ. Ми не могли не привезти для вас ось таких красунь. Подивіться, як класно вона сідає, яка вона така стильна. Дуже нам подобається, коли ось так на контрасті з хутром. А вона виповнена з еко-хутра та еко-шкіри. Застібається на асиметричну блискавку. До речі, дівчат, це завжди так візуально трошки дезорієнтує і робить нас стрункішими. Можна носити з ось так відкладним коміром, а якщо буде дуже холодно, ви собі спокійно можете застібнути на ремінці, зробити стічку, і це також виглядає стильно, круто, і при цьому це тепло. Знизу є ще доповнений такий елемент пояс, він знімний, тому при бажанні можна буде його зняти. Хочеться показати вам її всередині повністю з еко-хутра такого біленького. Класна модель, вона легка, вона зручна, при цьому тепла, це зима. Трошки спущене плече, буде зручно зі спортом вам носити, і є можливість коригувати довжину рукава. Тому на різний зріст вам буде вона точно по розміру, по довжині. Взагалі її довжина шістдесят п'ять сантиметрів, поясниця прикрита, буде зручно і за кермом дівчаткам. Взагалі, ось така дублянка має бути у кожної. Тому ми вам рекомендуємо, саме ця модель, цей пілот класно сідає, вона легка, вона зручна, це виробник Туреччина. Зараз у нас в наявності розміри до п'ятдесят другого. За детальною інформацією пишіть у Директ.